бать, а як ти думаєш, чи були перші 100 днів Трампа успішними? Абсолютно фантастичними, тобто ти не бачиш нічого поганого в тих цифрах, які я щойно озвучив. Ну 90% статистики, яку ти щойно навів, повна нісенітниця. Які саме його рейтинг схвалення 45%. Це неправда. Серед демократів 42%. серед незалежних 12%. І зараз його рейтинги схвалення вищі ніж був коли він прийшов на посаду. Я не знаю, звідки ти береш свої дані усе це взято з власне ці 45%, 42% і 12% я взяв із CNN. Ну ми можемо це оскаржити. Давай залишимо це поза дискусією. Домовимося не погоджуватися щодо цього і не будемо це піднімати. А як щодо фондового ринку, найгірший період за перші 100 днів президентства в історії фондового ринку. Так, так і має бути. Чому? Фондовий ринок був переоцінений через витрати Джо Байдена. Там було занадто багато грошей. Це правда, це були занадто хороші результати. Він приносив гроші, яких насправді не існувало.